Продовжуємо наші уроки таро, і сьогодні ми попробуємо описати характеристику через аркани таро. Кожний аркан може описати людину. Наприклад, якщо ми задаємо, да, а які характеристики має і носить ця людина, і витягуємо один аркан. Сьогодні буде на один. І ми бачимо таку картинку. Да? І от, дивлячись на картинку, що ви можете сказати? Насправді можна сказати, що людина, якій дуже страшно. Вона мало того, що їй страшно, вона боїться відображення в зеркалі. Це про віддзеркалювання ситуації, це про шукання різного роду ворогів. І якщо ви там придивитесь, там не просто зеркало, яке там побите, там іще про те, що світ супернебезпечний, про загрози, які навколо. І це людина, в якої є різного роду комплекси, різного роду старі саме бачення світу, і людина, яка воює, не допускає нікого до себе, і переконання в неї настільки сильні, що цей світ проти неї, що в неї зриває кришу. Можна сказати, що це небезпечна людина, тому що вона небезпечна навіть для себе. І можна сказати, що ця людина ні в якому разі не піде шукати, наприклад, якусь нову роботу, займатися чим новим, переїжджати в якесь інше місце, тому що на сьогодні вона не готова. Страхи поглинають цю людину, і їй потрібно а. Шукати допомогу, б. Взагалі працювати, можливо, доволі довго. Так що таро – це не тільки саме про те, що ми починаємо якимось чином зчитувати майбутнє. Ми через таро можемо зчитувати людей. Якщо було вам цікаво, від вас вподобайку, і напишіть, будь ласка, наскільки вам зараз стало більш зрозуміле таро.